Привіт, це огляд найдешевшого фітнес-годинника від Colmi до десяти доларів. Зустрічайте Colmi P сімдесят три. Зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Отже, годинник отримав класичний формат смарт-годинника, себто квадратний дизайн, корпус повністю із пластика. На правій грані дві кнопки для управління годинником, верхня виконує дію вмикання та вимикання екрану, нижня кнопка запускає меню тренувань. Товщина годинника десять з половиною міліметрів та вага сорок грамів. Годинник сорокаміліметровий. Ремінець приємний, силіконовий на двадцять міліметрів, в моєму варіанті в такому нібито камуфляжі. На внутрішній частині все по класиці, датчики для моніторингу вашого здоров'я та контакти для магнітної зарядки. А також тут є мікрофон та динамік для розмов по годиннику. Отже, тут в нас квадратний дисплей, діагональ один і дев'ять дюйми, матриця T F T, роздільна здатність двісті сорок на двісті вісімдесят чотири пікселів. І дисплей тут звичайної непоганої якості як для T F T матриці, яскравості цілком вистачає, працює годинник шустро, швидко не лагає. Отже, свайп справа наліво гортає віджети. Тут в нас телефон, активність за день, пульс, ес пе о два, музика, погода, а також можна додати чи видалити деякі віджети, міняти їх місцями не можна. Свайп знизу вверх відкриває сповіщення, символів не дуже багато, смайлики не відображаються, іконки застосунків не показуються, відповідати на повідомлення не можна. Свайп зверху вниз відкриває шторку, тут в нас стан підключення до смартфону, час, заряд, а також функції Bluetooth розмов, стиль меню, видалити вологу з динаміків, регулювання яскравості дисплею, режим Д Н Д не турбувати, налаштування, пошук смартфону, функція підняття руки і годинник загорається, беззвучний режим та ліхтарик. А також тут можна редагувати плитки, які будуть показуватися, а які не будуть. І свайп зліва направо викликає меню годинника, отже в меню в нас активність детальна за день, далі тренування, тут більше ста спортивних режимів, в тренуваннях, на жаль, не можна керувати музикою. Записи ваших тренувань, моніторинг пульсу, можна встановити цілодобовий автомоніторинг, телефон, чують мене, я чую співрозмовника добре, ім'я контакту відображається. Музичний програвач, до речі, дуже добре, що показується, що саме зараз програється на смартфоні. Сповіщення, моніторинг сну, голосовий асистент працює, коли увімкнений інтернет на смартфоні, ліхтарик, вимірювання тиску, вправа дихання, будильник, погода поточна та на чотири дні вперед, вимірювання рівню насичення крові киснем ес пе о два і, звичайно, сподіватися на результативні дані цих датчиків не потрібно. Таймер не працює в фоновому режимі, секундомір також не працює в фоновому режимі. Жіночі цикли, віддалене керування камерою вашого смартфону, встановлена гра для того, щоб трішки вбити свій час.
ку ар-код для завантаження застосунку, калькулятор та налаштування. Тут в нас налаштування компоновки бокових віджитів, режим не турбувати, формат часу, формат дати, звуки медіа під час дзвінку, вибір циферблатів, знайти смартфон, режим енергозбереження, по суті вимикаються усі ненажерливі функції годинника, регулювання яскравості дисплею, тайм-аут екрану, скільки секунд буде горіти дисплей, вибір режиму роботи сповіщень, інтенсивність вібрації, вібро звичайне жужжить нормально, вибір мови, українська присутня, але не завжди з гарним перекладом. Система, вимкнути годинник, перезавантаження та скидання налаштувань, а також інформація про годинник. Застосунок для годинника називається PubuWear, і цей застосунок непоганий, але з класичними налаштуваннями та без можливості кастомізації меню. В застосунку налічується декілька десятків циферблатів на вибір, кастомізувати один циферблат можна. Годинник працює на версії Bluetooth п'ять три, працює годинник стабільно, вологозахист I P шістдесят вісім та три атмосфери, також є сумісність з iOS. Вібромоторчик стандартний, жужжить нормально. Батарея в годиннику на триста міліампер годин. Якщо коротко по автономності, то одного заряду вам буде вистачати приблизно до трьох днів плюс-мінус, в залежності від активності користування. Заряджається годинник від фірмової комплектної магнітної зарядки приблизно за дві години. Підсумок: Colmi P сімдесят три – це гідний ультрабюджетний фітнес-годинник до десяти доларів. По-перше, ви отримуєте класичний функціонал фітнес-годинників, є можливість розмовляти по годиннику за таку-то ціну із нормальним динаміком та мікрофоном. І автономність в мене виходила до трьох, п'яти, семи днів в залежності від активності користування. Тому у підсумку можу рекомендувати до покупки Colmi P сімдесят три. Посилання, де купував Colmi P сімдесят три, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на Telegram каналу підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!